Кіровоградці проти кредитного рабства. Активісти місцевого кредитного майдану вимагають піти позичальникам на поступки. Через стрибок курсу долара вони не можуть виплачувати кредити. Люди просять перерахувати позики за курсом, який діяв на момент укладання кредитного договору. Зі своїми вимогами активісти пікетували кіровоградське відділення банків. Вимоги позичальників і позицію банкірів слухав наш Микола Мумига.
Зранку біля відділення Укрсиббанку зібрались близько півсотні мітингувальників. В руках плакати, на шиї у кожного красномовні таблички.
Означає те, що ми взяли кредити і стали не по своїй волі рабами валютних операцій, махінацій.
Кіровоградці, що брали валютні кредити за курсом п'ять гривень за долар, після підвищення курсу мають платити вп'ятеро більше. Де брати гроші, люди не знають.
Я взяла кредит у дві тисячі восьмому році, а двадцять п'ять тисяч доларів. Це по курсу п'ять нуль п'ять було сто двадцять п'ять тисяч гривень. На сьогоднішній день я сплатила двісті двадцять п'ять тисяч гривень. І ще я винна банкові чотирнадцять тисяч доларів. Перевести по теперішньому курсу це півмільйона. Це нереально. Які потрібно мати доходи, які потрібно мати зарплати, щоб платити такі кредити.
Позичальники від своїх кредитних зобов'язань не відмовляються і платити готові. Вимагають лише перерахувати борг за курсом, який діяв на час взяття кредиту.
Ми хочемо вирішення питання і вкрай в кінці кінців поставити крапку з цією проблемою, тому що проблема затягується і не вирішується. Якщо банки не будуть йти на зустріч людям, люди не будуть платити кредити. Кому це потрібно? Потрібно сплачувати. Для того, щоб сплачувати, треба, щоб були відповідні умови.
На заклики мітингувальників до людей виходить керівник банку. Вирішити проблему не обіцяє, однак вислухати вимоги активістів готовий.
Если у вас есть требования, конкретные пожелания, я прошу, там, пройдемте, идемте ко мне.
Є требування. У нас є.
У кабінеті начальника представники позичальників висловлюють свої вимоги та передають звернення. Керівник фінустанови говорить, що проблеми людей розуміє, однак вплинути на їх вирішення не може. Для цього потрібні рішення на рівні керівництва держави.
Якесь вирішення питань на сьогоднішній день я не готовий пропонувати. Я не знаю, як це зробити, тому що курс може рости, збитки ростуть і в людей, і в банках, от, і це веде до краху. Я думаю, що тут спільно і представники банків, найбільших банків України, і представники громадськості разом з Національним банком і з урядом повинні знайти рішення.
Активісти кажуть, потрібні конкретні дії.
Благодарны то, что руководство нашего кировоградского отделения отреагировало на наш визит и вышли к нам пообщаться. Но, с другой стороны, обидно, что это общение движется, э, длится уже целый год, и пока реальных решений никаких нету. Мы надеемся, что после нашего сегодняшнего визита что-то изменится. Если не изменится, мы придем снова и не один раз.
Далі позичальники вирушають до Альфа-банку. Боржники цього банку, яких серед учасників мітингу більше десяти, вимагають також реструктуризації кредиту за курсом на момент підписання договору. Вислухати вимоги мітингувальників виходить представник установи. Коментувати на камеру відмовився.
У вас есть общее обращение, мы сейчас посмотрим.
А по каждому клиенту мы будем персонально разбираться.
Позичальники на миттєве виконання своїх вимог не розраховують. Однак на діалог і певні поступки з боку банків все ж сподіваються. Цього тижня активісти запланували пікетування ще восьми кіровоградських відділень банків. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.